Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Волинь втратила ще одного героя. У Львові зіткнулися двадцять сім автомобілів. Росіян просять втікати з територій, які межують з Україною. Слава Україні! У студії працює Софія Лучук. Рада вам повідомити, що телеканал «Конкурент ТВ» знову повернувся на ваші телеекрани у Волинській області. Дякуємо, що чекали і залишалися з нами. В ефірі підсумки дня двадцять першого березня. Далі розповім вам детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, трагічних. Володимирську громаду сколихнула чергова сумна звістка. У результаті Д Н К-експертизи підтверджено загибель володимирчанина, старшого солдата Романа Калашнюка, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження, який перебував у статусі безвісти зниклого із квітня дві тисячі двадцять третього року. Герой служив у Збройних силах України і на момент повномасштабного вторгнення Російської Федерації перебував у зоні операції Об'єднаних сил. Із січня дві тисячі двадцять третього року він брав участь у боях за Бахмут. Загинув Роман Калашнюк шістнадцятого квітня під час евакуації пораненого побратима під щільним вогнем противника у районі самого Бахмуту. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. У місті Володимир чоловік хотів покінчити з життям. Як зазначили у Де Ес Ен Ес, ввечері двадцять першого березня до служби порятунку сто один надійшло повідомлення, що на вулиці Луцькій чоловік тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження вирішив скоїти самогубство. На місце виклику прибули рятувальники, які встановили автодрабину для підйому у вікно п'ятого поверху. Тим часом інші рятувальники піднялися по сходовій клітині до вхідних дверей квартири та відкрили їх під наглядом працівників поліції. Після чого чоловіка знайшли непритомного у квартирі, де працівники екстреної меддопомоги змогли надати йому допомогу. За добу двадцятого березня на Волині горіли два будинки і один автомобіль. Як повідомили рятувальники, одна з пожеж трапилася на приватній території в селі Острів'я Шацької громади. Відомо, що горіли покрівля житлового будинку та розташованої поруч літньої кухні. Імовірно, пожежа трапилася через коротке замикання електромережі. Наприкінці дня на бульварі Дружби народів у Луцьку загорівся легковий автомобіль. Ймовірна причина пожежі – несправність електричних систем. Внаслідок пожежі пошкоджений салон легковика. Крім того, від правоохоронців надійшло повідомлення про те, що під час пожежі в житловому будинку у місті Любомлі травмувалася власниця. Пенсіонерку з термічними опіками ніг і нижньої частини живота у важкому стані госпіталізували до Луцької міської клінічної лікарні.
Ймовірна причина пожежі – необережне поводження з вогнем. Збитки складають понад шістнадцять мільйонів гривень. ес бе у на Волині викрила незаконні махінації з лісом у Національно-природному парку. Правоохоронці встановили, що керівник Ківерцівського національного природного парку «Цуманська пуща» спільно з керівником Волинського деревообробного підприємства здійснили незаконну рубку особливо цінних порід дерев на території природно-заповідного фонду. Під час обшуків на об'єктах господарювання фігурантів виявлено та вилучено майже п'ятсот кубів деревини породи дуб великих діаметрів, які готувалися до переробки, а також майже триста кубів уже готової продукції. Встановлено, що внаслідок протиправних дій зловмисників завдано збитків державі у розмірі шістнадцять з половиною мільйонів гривень. Обом зловмисникам вже повідомлено про підозру. Триває досудове розслідування. У Ковелі на вулиці Фабричній у воду з мосту злетів легковий автомобіль. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, це сталося вранці двадцять першого березня. Зазначають, що для ліквідації наслідків Де Те Пе, пошуку людей, які могли би бути у ньому, залучалися співробітники четвертої державної пожежно-рятувальної частини та аварійно-рятувальний загін спеціального призначення міста Луцьк. У коментарі телеканалу «Конкурент ТВ» у поліції повідомили, що цей автомобіль перед цим був вкрадений. Про це правоохоронцям заявив сам власник. Наразі встановлюють особи викрадача та чи був він у автівці, яка злетіла з мосту. Далі у нас блок всеукраїнських новин. Терористична армія ер еф продовжує знищувати мирні українські міста та села. Так, вранці двадцять першого березня російські війська вдарили по Києву балістичними та крилатими ракетами, унаслідок чого в місті є пошкодження та постраждалі. Про це повідомили в столичній військовій адміністрації. За попередніми даними, внаслідок ракетного удару у Подільському районі є падіння уламків на територію нежитлової забудови, загоряння на трансформаторній підстанції. У Шевченківському районі пошкоджено багатоповерховий житловий будинок. Вибуховою хвилею вибиті вікна, зафіксовано загоряння квартири. Горіли три автомобілі. Також уламки впали на територію житлової забудови між дитячим садком та житловими будинками. Загорівся і приватний житловий будинок. У Святошинському районі зафіксовано пошкодження багатоповерхового житлового будинку. Спалахнула автівка. Достеменно відомо про тринадцятьох постраждалих. Інформація щодо загиблих наразі відсутня. Всі екстрені служби працюють на місцях пригод. На жаль, це не всі дані про обстріли окупантів. Російська армія завдала удару по критичній інфраструктурі лівобережної Херсонщини, звинувативши в обстрілі Україну.
Про це розповів перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський. За його даними, внаслідок обстрілу без світла, газу та води залишилися мешканці міста Каховка. Удар по лівобережжю він назвав провокацією. Окрім того, росіяни скинули вибухівку з безпілотника на Берислав Херсонської області. Поранення отримав чоловік. У сорокашестирічного місцевого жителя травмовані ноги, забій спини та голови. В день двадцять першого березня російські військові обстріляли балістикою Миколаїв, внаслідок чого одна жінка загинула, ще четверо постраждали. Експосадовця одного з управлінь продовольчого забезпечення тилу командування сил логістики Зе Ес У підозрюють у незаконному збагаченні. Як повідомили у Офісі Генпрокурора, за даними слідства, вже звільнений з посади експосадовець, будучи особою уповноваженою на виконання функцій держави, набув активів на майже п'ятдесят вісім мільйонів гривень. Мова йде про автомобіль «Тойота» дві тисячі двадцять другого року випуску, квартиру в Києві, обласну базу спеціального медичного призначення на Хмельниччині загальною площею дві тисячі двадцять два квадрати, п'ятдесят п'ять земельних ділянок у різних регіонах, а також єдиний майновий комплекс Хмельницького державного експериментального протезно-ортопедичного підприємства. Сума незаконно набутих коштів більш ніж на шість тисяч п'ятсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян перевищує його законні доходи. На даний час проводиться обшук за місцем проживання експосадовця. На незаконно набуті активи судом вже накладено арешт. Делегація НАТО на чолі з головою військового комітету адміралом Робом Бауером прибула до України з офіційним візитом. Він став першим для військової делегації Альянсу з початку російського повномасштабного вторгнення. Про це йдеться на сайті НАТО. Бауер заявив, що його візит – свідчення того, що НАТО та Україна ближчі, ніж будь-коли, заявив він. Разом ми робимо все для того, щоб Україна стала членом нашого альянсу. Прапор Швеції не буде єдиним синьо-жовтим прапором у штаб-квартирі НАТО, зазначив голова військового комітету. Окрім того, Роб Бауер вважає додаткову мобілізацію в Україні необхідною. Вранці двадцять першого березня на Скнилівському мосту при в'їзді до Львова сталося одразу три дорожньо-транспортні пригоди за участі аж двадцяти семи автомобілів. Про це повідомив мер Львова Андрій Садовий та місцева патрульна поліція. Вочевидь, причиною цієї аварії став дуже сильний туман. На щастя, Д Т П обійшлося без жертв.
Контррозвідка ес бе у затримала агентку еф ес бе, яка намагалася шпигувати за співробітниками Служби безпеки України та коригувала ракетні удари по підприємствах Запорізької області, що задіяні в оборонно-промисловому комплексі. Про це повідомили у ес бе у. За даними слідства, ворожою поплічницею виявилася дев'ятнадцятирічна студентка місцевого університету, яка потрапила у поле зору еф ес бе восени двадцять третього року. Правоохоронці встановили, що дівчина на замовлення еф ес бе ер еф шпигувала за місцевими співробітниками ес бе у, щоб встановити запасні пункти дислокації служби. У подальшому ворог планував використати цю інформацію для підготовки ракетних ударів. Наразі затриманій повідомлено про підозру за статтею про держзраду, вчинену в умовах воєнного стану, за попередньою змовою групою осіб. Їй загрожує довічне ув'язнення. І до новин світу. Польща вранці двадцять першого березня піднімала в повітря винищувачі під час масованого ракетного удару ер еф по Україні на випадок залітання повітряних цілей на свою територію. Як повідомили у прес-службі оперативного командування польської армії, після четвертої години ранку за київським часом повідомили, що Польща задіяла усі необхідні процедури для забезпечення безпеки свого повітряного простору. Населення попередили, що у повітря підняли винищувачі Польщі та союзників, у зв'язку з чим люди можуть чути підвищений рівень шуму, особливо у південно-східній частині країни. Росіян закликають втікати, не оглядаючись. Влада Грайворонського міського округу Білгородської області ер еф, що межує з Україною, закликала жителів прикордонних населених пунктів виїхати на тлі обстрілів і боїв, які тривають біля кордону останніми днями. Про це повідомляє російська служба «Радіо Свобода». Голова округу Геннадій Бондарєв зранку в четвер написав у своїх соцмережах, що ситуація продовжує залишатися напруженою. Прошу вас ухвалити правильне рішення та тимчасово залишити прикордонні території. Звернувся він до місцевих жителів та пообіцяв організувати від'їзд охочих. Також на болотах продовжує вибухати та палати. Вранці двадцять першого березня у російському Білгороді прогриміли вибухи. Місцеві пабліки заявляють про обстріл міста. Пошкоджено чимало багатоповерхівок та спортивна арена. Росіяни пишуть, що пе пе о начебто збила над містом десять ракет «Вампір». Тим часом російські телеграм-канали повідомляють про щонайменше сім постраждалих росіян у Білгороді. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому ютуб-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Софія Лучук. На все добре і побачимось!